Не всі можуть зрозуміти за кількома фразами, що ти маєш на увазі. Не всі можуть зрозуміти, для чого я влаштовую бунти через стихійні смітники навкруг дитячого садка і чому я стою поряд з тими людьми, які відстоюють правду. Можливо, та правда хитка, можливо, вона десь недосконала, але в моїх очах вона то є правдою.
Оксана Геращенко народилася сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селі Ушиця Коростенського району. Закінчила Вище Бердичівське педагогічне училище. Від першого дня своєї педагогічної діяльності працює в дитячому садку номер двадцять два мікрорайону Мирний. З дві тисячі першого року завідуюча цим дошкільним навчальним закладом. Автор збірок «Спіймана мить» дві тисячі дев'ятий рік, «А мені б» дві тисячі десятий рік, дитячої книжки «Гануся і велетні». Третій рік поспіль є редактором дитячого журналу «Алочка-дошколярочка». Лауреат премії імені Юхимовича дві тисячі дванадцятий рік, імені Іванова дві тисячі дев'ятий рік, «Гордість міста» дві тисячі дев'ятий та дві тисячі дванадцятий роки. Включена до каталогів «Жінка двадцять першого століття» та «Школа вчителем стоїть».
Від, ну, напевно, від моменту зачаття мого творчість була присутня в моєму житті, тому що вся моя родина, не дивлячись на те, що це люди без освіти, бабуся закінчила лише два класи царської школи, а мама чотири класи і відразу пішла на роботу доїти корови в колгосп, ну, тому що був такий час. І це була потреба її бути потрібною, бути там, де всі, відчуття колективізму. Батько, правда, він мав повну середню освіту, всі читали. Родина вся читала, читали дуже багато, читали лі- різну літературу, і класичну, і на той час сучасну. Бабуся дуже любила казки, неймовірно. Моя а, перша усвідомлена книжка, яку я пам'ятаю із Ушиці, із Терезної хати, це було слово о полку Ігореві. Дуже велика книжка по формату, сіра політурка і тиснява, червоне і золото. І були е, ілюстрації такі, вони були невиразні, але е, Вони дуже велике враження справили на мою свідомість. Я безконечно просила бабусю, щоб вона мені її читала. Я не розуміла, про що там йшлася мова, але е, мені було приємно слухати. Бабуся, е, на превеликий жаль, погано читала, але навіть той голос і ті слова, що там були, вони були російською написані, досить е, сильно проникали в мене. Релігія не була яскраво виражена в родині. Віра була, були, звичайно, ікони, були старезні, неймовірно, ікони, які передавалися з покоління в покоління. І на даний час, безумовно, ці ікони зберігаються в мами, в Бондарівці. Ну, можливо, був якийсь привід до цього, але я, на жаль, не пам'ятаю його. Голубці. Круглі голови капусти мама клали у діжу, посипали сіллю густо. Я на припічку сиджу. Уявляю, як в пшеняні неня ліплять голубці із грибочками, духмяні, що не втримати в руці. Промайне Покрова, Дмитрій, і Микола, і Ганни, як пшениця у макітрі. Дістаємо качани, приготуємо святвечір, сіно в покуть для вівці, виставляються із печі найрідніші голубці. Посміхаюся, а неня кришку в діжку, мов печать, на чоло Христа знамення. Дай нам, Боже, скуштувати. І щоб сказати, що творчість в мені постійно, чи вона приходить якось звідкіль, чи, чи транслюється Богом, чи, чи небесами, не можна. Вона є або є, або її немає. Бувають моменти, коли вона взагалі зникає і особливого потягу до творчості немає. Але бувають, звичайно, такі випадають дні занадто тяжкі, коли ти постійно ходиш, в голові образи і їх потрібно позбутися. Позбутися яким чином? Передати на папір, відклацати на комп'ютері, написати, висунути якусь ідею, щось зробити, тому що це вже не дає спокою і досить тяжко. Єдина поезія, яка хвилює мене, в якій відображуюся я, вона одна єдина, <clears throat> коротесенька, і, як не дивно, називається «Лисі». В неймовірно прекрасній красі На почині соснового лона благородні пасуться лосі, демонструючи літу корону. Оксамитові губи прядуть ледь прижухлу від спеки отаву. В цьому бачиться величі суть, що родини маскують в оправу. Окультивна світлина на мить. Тато, мама, мале лосенятко. Як би хотілося лосем пожить, чи травою, скажімо, спочатку. Просто бути частиною природи, бути частиною цієї краси, яка нас оточує, це прагнення, напевно, кожної людини. Стати чимось маленькою складовою чогось великого, але вічного. Напевно, в цьому суть цієї поезії. Бути маленькою клітинкою, але великого природнього живого організму, стати травою, просто щоб по тобі пробіглися дитячі ніжки, щоб на тебе впала роса, змила твій порох. Разом з порохом, напевно, твої погрішності і гріхи, і твої болі, печалі, поневіряння. І на ранок знову потягнутися до сонця, щоб вирости, самоствердитися і стати пашею для лосів. Чогось більшого, чогось кращого. І так надалі.
Ви так сказали, очиститися. Є поезія каяття, є поезія розпач.
Оце єдина, напевно, поезія, яка дійсно радісна, ну, в якій є якісь нотки світлі. В переважній більшості всі мої вірші такі апокаліптичні, тяжкі на сприймання, з такими нотками непокори, із роздратуванням, не знаю, з розпачем, з болем і з сумом. Це в переважній більшості, тому багато людей роблять мені зауваження. Ну, напиши про кохання, ну, напиши щось світле, гарне, та не виходить. Ну, як можна написати про щось світле і гарне, коли е, на вулиці так багато зла? Боротися фізично з ним, на превеликий жаль, я не можу, тому що я жінка. Хоча жінки – це, можливо, якийсь відвертий сексизм, мають набагато більше сили за чоловіків. І щоб сказати, що це моя зброя, ні, це, певно, метод вираження, ставлення до тих подій, що відбуваються, до тих явищ, що відбуваються в суспільстві. Остання, безумовно, Занадто сумне, і Небесна Сотня, якщо вона не буде присутня в моїй творчості, то це буде зрадою моїм інтересам, моїм ідеалам і, певно, моєму життю, тим цінностям, які дала моя родина. Закрила темінь лоск столичних буднів. Палають шини, вибухи навкруг, розпочалося надважливе в грудні, жовто-блакитнім сяєві хоругв. Коктейлі ллються не в салонну тару, бруківка й паля, зброя ключова. Передова у клекотанні жару, в людей проснулась воля січова. Їм не займати мужності та хисту, не потребують сутності дзвінка, бо від наруги вмерли пацифісти. В душі повстало предків Д Н К. Ганьба несеться снігом і дощами, дзвенить не криком, стогоном гуде. Життя завмерло гниллю під ногами, немає правди, матінки, ніде. За сімдесят, неповні вісімнадцять, учителі, студенти і митці, заробітчани, що благали праці, безвуси діти й стомлені отці. На всіх єдине серце холодіє, єдиний подих газом із гранат, одна молитва з вірою в надії, та хлинув небом сотні зорепад. Кривава бійня розтерзає місто, халат, мов крила, згорне волонтер, пекельний факт, жорстоке братовбивство. Спинилось серце, Господи, помер, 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 немає, не вернути, диявол кинув снайперам ату, життя безглуздо обриває лютий, в очах хоронить праведну мету. Прости гріхи, наш батечку небесний, піднять в країни з пороху зумій, дай сили гідно в майбуття пронести небесну сотню в пам'яті земній. Героям слава! Слава Україні! Летить душа голубкою увись, вклонись, як бачиш, свічці та калині, за убієнні душі помолись. Світла Україна не буде ніколи. Це, вона не може бути світлою стовідсотково, тому що якщо вона стане світлою стовідсотково, це буде означати, що її цілісності немає.
Тому що ці будуть світлі фрагменти в окремих місцях. Будуть люди, які задоволені і незадоволені, і це нормально, тому що в природі, в природі речей, в природі людських відносин повинен бути баланс. Я переконувалася вже не один і не десять разів в тому, що всі мрії матеріалізуються. Про те, що ти палко мрієш, до чого прагнеш, воно неодмінно збудеться. В дитячі роки, певно, ну, підлітковий вік, як і всі дівчатка, я мріяла про родину, про, про чоловіка, про який я уявляла, який в мене буде будинок і все інше. Я чітко знала, будучи сільською дівчинкою, що я буду жити на околиці міста, до центру якого потрібно буде їхати двадцять хвилин. Я буду неодмінно мати невеличкий город, де я зможу садити квіти, як моя мама, обробляти цю землю, тому що ми вийшли з землі, ми повинні мати контакт з землею, безумовно. І неодмінно в мене будуть гарні полуниці. І неодмінно мого чоловіка буде звати Сережа. Я маю двадцять хвилин від центру, я маю город, де ростуть шикарні полуниці, я маю свого Сергія, я маю ту дитину, яку я хотіла. Неймовірно гарну, прекрасну Анну. І, е, між іншим, ім'я е, дитини, доньки прийшло е, в сні. Я знала, що буде обов'язково дитина, донька зватися Анною, тому що, ходивши на УЗІ, там передбачення різні ці гадання і тому подібне, всі говорили, що буде хлопчик, але я безумовно знала, що це буде дівчинка. Так хочеться стати юною, вернутися в зелень пашні, де жито смарагдове руною, зубрівка, чебрець запашні, розкинуть обійми втіхою у сотні меридіан і скреснути гучно кригою, стелитися, мов туман, кохати уперше ватрою, писати прості думки і бути любові вартою, пролятися у струмки, собою життя напувати, простори в себе вбирать, не ставить умовні грати між сталими ась та ять. Всі крапки в окличні знаки у текстах перетворить, зібрати слова подяки для матінки в певну мить, устигнуть створить значуще, не згавить пророчий сон, Пірнути в бунтарську гущу, воздвинути власний трон, схилитись в причинні мрії, уперто по них пройти, я хочу цього, волію, верніть мене до мети, до трепету всередині, у венах кипучу кров, з цілунками по підтинню, присягами, що без мов, я буду такою точно, повторюю хиби всі, реально, а не заочно, у вічній тремкій весні. Все прекрасно. Я неймовірно щаслива. Це справді так. Поряд зі мною більше двадцяти років прекрасна людина, яка щодня, щоранку кидає мені виклик. Це неординарна особистість, це мій чоловік. Я безмежно вдячна Богу, що він послав на мій шлях саме цю людину. У нас було всього. Було через край, було на денці, але воно було наше, воно було спільне, інтимне. Тому та інтимна лірика, яка присвячується йому, вона є інтимною, вона лише стосується нас двох, тому що вона наша. І озвучувати її е, на загал я не можу, я не маю цього права робити, тому що це сокровенне, це наше. І освічуючись йому щоразу при зустрічі, кажучи, що я тебе кохаю, я тебе люблю, ти найкращий в світі, цього досить для нас двох, тому що ми пара, а коли є пара, почуття не потрібно виносити на загал.
Але все ж таки така поезія існує, і за яких умов взагалі вона може побачити світ?
Окремі фрагменти, безумовно, будуть є вміщені в мої збірки, і в наступних теж будуть. Але те відверте, щире і притаманне тільки нам, напевно, назавжди лишиться при нас. Я не думаю, що коли-небудь комусь буде цікаво порпатися в наших почуттях. Я є. Насправді, я є хтось, і що б там не казати, хильнути лиха довелось по юності чимало. Було всього і через край налялося смолиці, було чистилище і рай, і яблука, і кислиці. Хотілось сонце загасить, перекопать арену, але єдина світла мить тримала в світі мене. Зеленувато-сірий тон у погляді порини, життя підноситься на трон, продовжується днина. Влягли шторми, цунамі змовк, я щастям веселію. Горнусь душею, ніби шовк, до тебе, мій Сергію.
Ну, от світлий є. Угу. Яка велична благодать серед святого будня! Відкрити очі, полежать, думки прогнать облудні, вхопити книжку навмання, не зна що прочитати, шнурочком бавить кошеня, не згадувать зарплату, мастити маслом бутерброд, покласти щедро сиру, забить гламурно на город, бо дістає не в міру, в ночнушці лазить, мов би тінь, мобільний відімкнути, впустити в тіло теплу лінь, вдихнуть на повні груди, відсвяткувати ювілей Островського чи Ліста, зірвать засуви із дверей, покликать запах міста, сидіть на пару, чаювать, пожерти бутерброди. Така велична благодать буває в ряди годи. Я категорично можу сказати, що я не маю друзів. Абсолютно. У мене немає жодного друга. Бо ті люди, в яких я впускаю в своє життя, вони стають моєю ріднею. Їх небагато, але вони рідні по-справжньому, бо ми думаємо однаково, ми рухаємося однаково, у нас є спільні теми, є спільні точки, і нам цікаво разом. Ми можемо просто посидіти і помовчати, але насправді ми будемо знати, про що ми мовчимо і що в цьому мовчанні заховано. Якось вихідного дня я зустрілася в місті з Галиною Василівною Цепковою. Це неймовірно гарна жінка, моя хрещена мама, хрещена мама моєї творчості. Я її дуже поважаю, я її дуже безмежно люблю, і кожна наша зустріч настільки бурхлива і враховуючи її темперамент і мій, то це, звичайно, подивитися на нас збоку, це, напевно, дивно, цікаво і неоднозначно. Ми ходили вітати ще одну гарну людину, Тетяну Борисівну Микичук, із ювілеєм, і от вирішили просто пройтися по вулиці. Прийшовши додому, відразу, відразу сіла за комп'ютер і написала: «Ви знаєте, як добре йти із другом від поліклініки аж до Ж Д вокзалу. Такий шпацір розвіює напругу, минає осінь винятково вдало. Крокуєш містом в розумінні чітко, що цей момент не вернеться ніколи. Мурахи тілом, серце рветься з клітки, усі рідня, усі, хто є довкола. Безпретензійно декламуєш вірші, два слухачі. На небі, на твердині нема овацій, досконала тиша, і тільки вітер у габі осінній.
Клаксон маршрутки поверне брутальність. Кінець розмові. Повертайся додому. Спішить поетка у свою реальність, без слухачів, де зачекалась втома.
Які людські якості а, ви не пробачаєте людям і не пробачаєте собі?
Не пробачаю собі однозначно лінощі. Я, це моя хиба. Ще я маю хибу досить таку вагому. Це любов до людей. Я занадто люблю людей. Я розчиняюся в них. І, на превеликий жаль, досить часто опікаюся. Я живу легко, і від цього виникають певні проблеми. Я ставлюся до життя граючись. Для мене все, що мене оточує, важливе і неймовірно вагоме. Але це е, шахова гра, де потрібно обов'язково ходити чорними квадратами. За Малевичем, якщо ти наступив на біле, ти стратив щось. Ти е, зробив неправний, невірний хід, і від цього можна втратити не лише щось мізерне, а щось важливе, таке, що визначить тебе в подальшому. І мої е, іноді невірні ходи не за Малевичем, а саме білими квадратами провокують ті негаразди, які відображаються не лише на моєму житті, а, певно, на людях, які мене оточують. Не завжди мене розуміють. І це дуже, дуже страшно.
Я хочу з'ясувати, просто люди не, не люблять щасливих людей поряд? Чи як?
Ну, я б не сказала. Це не заздрощі, це просто бути іншим. Це в очах інших це гріх. Бути не таким, як всі. І бути не таким, як всі, для себе особисто це теж, певно, гріх. Але стати е, звичайною дуже тяжко.